Шановне товариство, вас вітає загальна освітня школа номер 8 міста Мирноград. Мерій Донбасята і я його ройовий Андрусенко Мирон.
Наше ройове гасло, наша гордість та сила. Все це для тебе, моя Україна.
Наш ройовий клич. Ми є діти українські, силу хочемо мати, щоб для нашої держави жити, працювати.
Ми пишаємося, що наша країна найгарніша країна в світі, душу Богові, життя Україні, честь собі.
Пишаємося, що ми українці, пишаємося, що ми незламні, незалежні, нездоланні.
Готуємо себе розумово, фізично і морально, чесно і віддано служити українському народові. Прагнемо стати сильними і витривалими. Пам'ятаємо минуле, вболіваємо за сучасне, боремося за майбутнє.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!